Продовжується підготовка теплиць до посіву редиса. Посіяли 15 теплиць. Ось йде фреза мотоблока третій раз в теплиці. Внесли добриво. Два рази сфрезерували, внесли добриво. І ось ще раз фрезуємо. І каже, ну, тракторист, що потрібно буде ще четвертий раз пройтися і сфрезерувати. Добриво кинули Яра 11 11 24. Машинка для посіва редису працює від мотопомпи. <clears throat> Від мотогенератора, точніше. Ось так. Ось де дріт. Ось так. Як проходить посів редиса. Ось таким катком проходимо після посіву машини редьки. Ось повністю підготовлена теплиця, посіяна. Залишилося тільки поставити арматуру шестерку та агроволокно. Ось такий вигляд має земля. Грядка. Повинна бути грядка. 312 арматурин я насчитав. Ну, це п'ятерка, діаметр 5. Ось такий вигляд вона має. Це через кожен метр для того, щоб витримало агроволокно. Ось який вигляд має після встановлення. Вже. Ось. Чотири рядки з однієї сторони та чотири з другої сторони. Ось тут полив посередині. Ось ще де машинка пропустила. Ось ще жінки ходять, ось таку паличку дивляться, де насіння. Це вже контролька. Та провіряють теплицю.
Ось так проходить полив.
Сюди на півтора бочки влізло.
100 кубів на гектар. Перший полив потрібно зробити. Поки що немає туманки. Перший полив робимо ось так. Перший полив потрібно зробити плюс-мінус 80-100 кубів на гектар. Ось так, ще сюди не дійшли. Бочка 4 куба, мотопомпа, мінімальний тиск, мінімальний газ точніше. І ось так поливаємо. Після поливу накриваємо агроволокном. На наступний день, щоб хоча б трішки це болото висохло, щоб люди не місили там болото. Ось як виглядає вже теплиця після полива. Просушена. Тобто залишається накрити тільки агроволокном. Білим тридцятка, 30 мікрон. Ось як вже виглядає повністю готова теплиця. Та залишилося агроволокно тогорічне з відкритого ґрунту. Ось так виглядає наш редис. Давайте зараз. Ще не покільчився.